Знайомтесь, професія монтер колії. Кафедра бригадир колії була заснована на базі Жмеринського училища у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Перший випуск колійників був здійснений у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. За цей проміжок часу було випущено понад три тисячі кваліфікованих робітників. Без колії немає залізниці, а без монтера колії немає надійності. Для підготовки учнів за цією спеціальністю в училищі обладнані сучасні кабінети. Навчання проводять кваліфіковані викладачі та майстри виробничого навчання. Майбутній колійник повинен вміти виконувати прості роботи з монтажу, демонтажу та ремонту конструкцій верхньої будови колії. Крім цього, він повинен знати колійні знаки та сигнали, види основних матеріалів для влаштування верхньої будови колії, способи та прийоми виконання простих робіт під час монтажу та демонтажу конструкції верхньої будови колії, усі види матеріалів та влаштування верхньої будови колії, норми утримання колії з дерев'яними шпалами, правила регулювання верхньої будови колії, утримання гідравлічних приладів, способи та прийоми виконання робіт під час спорудження земляного полотна із застосуванням ручних пристроїв і пристроїв ремонту. Під час ремонту колії застосовують різні види обладнання, але тільки колійні машини і механізми спрощують і удосконалюють людську працю. Незважаючи на це, тільки людина може керувати навіть самою розумною машиною, будову якої повинна знати досконало. А хто може стати таким спеціалістом? Лише слюсар з ремонту колійних машин і механізмів. Якщо ви оберете для себе дану спеціальність, то в нашому училищі досвідчені викладачі і майстри виробничого навчання допоможуть вам вивчити призначення і будову відповідних машин, способи виконання робіт і технічні вимоги до їх якості, норми витрат матеріалів і запасних частин, гатунки та властивості мастил і палива, що застосовуються, їх технологічні характеристики, правила зберігання, інструкції із забезпечення безпеки руху поїздів в разі проведення колійних робіт та інші інструкції і правила згідно з обов'язками. За час існування кафедри було створено лабораторію колійного господарства і сучасний кабінет правил технічної експлуатації на базі Жмеринської колійної машинної станції, де практично займаються групи колійників, а також налагоджені зв'язки з колійною машинною станцією К М С сімдесят дев'ять, Жмеринською дистанцією колії П Ч дев'ять, де учні не лише набувають практичних навиків, а й працевлаштовуються по закінченню навчання.